Вітаю, мене звуть Михайло Назаров і ви дивитесь аналітичну передачу «Закулісами». Наприкінці минулого тижня відбулася чергова 21-ша сесія Дніпропетровської обласної ради. Головні теми, які розглядали депутати, це допомога військовим, вже традиційно, підтримка освітніх закладів, а також розвиток медичної галузі.
Шановні депутати та запрошені, керуючись законом України про місцеве самоврядування
Сесія розпочалася без начальника обласної військової адміністрації Сергія Лисака. Цього дня він був у відрядженні у Києві, куди прибули сільхозвиробники регіону для зустрічі з очільником Мінагрополітики Віталієм Ковалем. Про цю поїздку до столиці Сергій Лисак так написав у Фейсбуці. Спланували це ще 2 тижні тому. Тоді, відвідуючи Дніпропетровщину, пан міністр поспілкувався із фермерами. Пообіцяв, запросить їх до Києва зі списком питань, що потребують негайного вирішення. Про це й говорили сьогодні. Детально зупинилися на проблемах, з якими стикається бізнес, на тому, як можемо їм зарадити. Серед дієвих інструментів – державні програми. Це, зокрема, дотації для тих, хто займається тваринництвом, та компенсації витрат на будівництво систем зрошення. Не було на сесії керівників силових структур. Усі вони поїхали на місця ракетних ударів, які росіяни завдали по Дніпру та Кривому Рогу. Але були присутні заступники Сергія Лисака, а також начальників обласних управлінь СБУ, Нацполіції, ДСНС тощо. Першим питанням пленарного засідання був розгляд програми соціального захисту населення на наступні 5 років.
самоврядування в Україні розпорядженням голови обласної ради номер 361-р від 13 вересня 2024 року скликана 21-ша сесія обласної ради.
Згідно неї, усі соціальні виплати у регіоні будуть збережені.
У програмі заплановано продовження всіх виплат з обласного бюджету соціальних допомог та компенсацій, що надасть можливість забезпечити підтримку мешканцям області, які цього потребують, у тому числі щомісячну стипендію особам, яким виповнюється 100 років, щомісячну матеріальну допомогу членам сімей загиблих захисників та захисниць України, щомісячну матеріальну допомогу членам сімей зниклих безвісті і одноразову матеріальну допомогу родинам загиблих цивільних. На сьогодні таку допомогу отримало вже 69 родин по 300 тисяч гривень. Пропонуємо у програмі нову виплату. Це одноразова допомога сім'ям, в яких народилась трійня або більше дітей, по 100 тисяч гривень на родину. Просимо депутатів затвердити нову комплексну програму соціального захисту населення Дніпропетровської області на 2025-2029 роки.
Комісію з питань екології та енергозбереження було знято з розгляду направлено на доопрацювання проект рішення про затвердження порядку встановлення лімітів використання природних ресурсів у межах території та об'єктів природно-заповідного фонду місцевого значення на території Дніпропетровської області.
Депутати одноголосно підтримали запропоновану програму. Також вони одностайно проголосували за програму освіти Дніпропетровщини до 2027 року і оновили програму здоров'я населення Дніпропетровщини. Зокрема, на розвиток освітньої галузі було спрямовано майже 380 мільйонів гривень, а на забезпечення лікарень усім необхідним – 447 мільйонів.
Мною, як головою обласної ради, було доповнено порядок денний проектом рішення про внесення змін до рішення обласної ради від 21 червня 2024 року 423-2.
Однак головною статтею видатків обласного бюджету залишається підтримка Збройних сил України та програм захисту регіону. На цій сесії додатково виділили 162 мільйони на забезпечення сил оборони. Причому з'ясувалося, що загалом у цьому році на підтримку ЗСУ та оборону виділяється третина обласного бюджету.
А скажіть, будь ласка, а яка у відсотках сума, яку ми закладуємо на підтримку наших сил оборони, якщо взяти від бюджету розвитку?
На підтримку сил оборони ми закладаємо кошти по чотирьом програмам: тероборони, громадський порядок, і матрезерв, і подолання наслідків надзвичайних ситуацій. І ця сума у нас на сьогодні, крім того, нам бюджети громад передала. І в загальному обсязі це складає 1,4 мільярда гривень. Ну, кроме того, в зв'язку з збройною агресією в обласному бюджеті також закладені і видатки на захист наших підопічних інтернатів, а це наші захисні споруди, це і реабілітаційні центри, і надання матеріальної допомоги. Якщо всі ці кошти врахувати, то загальна сума у нас 2,4 мільярда. Наш в обласному бюджеті бюджет розвитку, який за рахунок наших доходів створено, то це більше половини від обсягу бюджету розвитку. А якщо від наших власних доходів, то це третина власних доходів саме йдуть на забезпечення підтримки сил оборони, на забезпечення створення умов безпеки і подолання наслідків збройної агресії, то всі планові доходи, це майже третина піде на ці видатки.
Ви кажете, тобто, вірно, ми всі депутати зрозуміли, що якщо взяти бюджет розвитку, взяти силу оборони та наших рятівників, то це десь фактично тільки за рахунок обласного бюджету близько 30%, так?
Так.
Третина доходів обласного бюджету витрачається на підтримку ЗСУ. Причому кошти безпосередньо йдуть на рахунки підрозділів та військових частин, що дозволяє їм оперативно придбати все необхідне для фронту. Тут хоч не хоч, та й згадаєш Дніпровську міську раду, від якої рух «Гроші на ЗСУ» майже рік вимагає на підтримку сил оборони витрачати 20% бюджету. Але мер міста Борис Філатов в цьому затято пручається, стверджуючи, що і 4% достатньо. Втім, не лише в цьому питанні порівняння не на користь Дніпровської мерії. На сесії облради був наочно продемонстрований рівень взаємодії обласної влади з іноземними партнерами. Причому для досягнення цієї взаємодії керівництву регіону не потрібно постійно їздити у довготривалі закордонні відрядження, які так полюбляють топ-посадовці Дніпровської мерії, інколи проводячи у Європі по декілька місяців.
Буде включення наших міжнародних партнерів
Так до сесії по відеозв'язку приєднався маршалок Нижньосілезького воєводства Павел Ганцаж.
Нижньої Силезії,
Від початку повномасштабної війни Нижня Сілезія активно підтримує Дніпропетровщину.
пана Маршалика та голови Нижньосилезького сеймика, це Павел Ганцаш та Єжи Покой.
Пан Ганцаж розповів депутатам про передачу чергової допомоги Дніпропетровській області.
Szanowny Panie Przewodniczący.
Ми використали також цю нагоду цієї зустрічі, щоб передати чергову підтримку у формі 3 машин швидкої допомоги, які, надіюсь, будуть слугувати і вам, і іншим областям, щоб рятувати людське життя.
Przekazać kolejne formie trzech karetek pogotowia, Państwu żeby pracujemy nad tym stacji zasilania woltaicznych do tego, żeby
Працюємо також над темою акумуляторів та станцією фотовольтаїчного живлення, щоб ці акумулятори фотоелектричні там їх заряджати.
mamy rozmawialiśmy o tym w
Я рада, що ми переходимо на такий конкретний рівень нашої допомоги.
tej współpracy. Nie była tylko doraźna i humanitarna, ale żebyśmy szukali wspólnych połączenia długofalowych, żebyśmy określili sobie za wspólny osi, czy na wspólny gospodarczy.
Для мене важливо, щоб ця допомога не була тільки одноразова, час від часу і тільки гуманітарна, але також, щоб ця співпраця була і з довготерміновою стратегією. Хочемо зосередитися на 4 сферах.
W ramach tego obszaru chcielibyśmy utworzyć na terenie miasta Dniepro 15, czyli miejsca, gdzie producenci rolnego mogą prezentować, sprzedawać swoje produkty, aby te następnie dystrybuowane nie tylko w państwa, w okręgu, ale także w innych okręgach.
Перша вісь – це економічна вісь. В рамках цієї сфери ми б хотіли створити на території Дніпропетровщини Нижньосілезький економічний хаб, тобто місце, де виробники з Нижньої Сілезії могли б презентувати свою продукцію для подальшої дистрибуції в Україні. І не тільки в місті Дніпрі, але також в усій області та, може, й в інших областях України.
Również w ramach tej osi chcemy zwiększyć udział naszych przedsiębiorców w projektach dotyczących odbudowy i być czynnym partnerem tych działań.
Також в рамках цього напрямку ми хочемо збільшити участь наших підприємців у проєктах з відбудови та бути активним партнером у цій діяльності.
Liczymy, że uda się nam przywrócić bezpośrednie kontakty gospodarcze, ale też wypracować wspólne instrumenty, które dają całym naszych przedsiębiorców do inwestycji na terenie państwa obwodu.
Ми сподіваємося відновити прямі економічні контакти, а також розробити спільні інструменти, які заохочуватимуть наших підприємців інвестувати у ваш регіон.
I mówię tu nie tylko o inwestycjach dotyczących ale też inwestycji długofalowych, które przyniosą profit dla obu regionów.
І це не тільки інвестиції, пов'язані з реконструкцією конкретного об'єкта, а маю тут на увазі також довгострокові інвестиції, які підуть на користь обом регіонам.
Drugorzędną ważnym to oficjalnie ogłosić, to organizacja na terenie Dolnego Śląska w marcu 2024 Forum Odbudowy Ukrainy z udziałem dolnośląskich firm, a co najważniejsze partnerów z Ukrainy, państwa przedstawicieli, którzy przyjadą, mam nadzieję, z konkretnymi propozycjami z zakresu odbudowy i współpracy gospodarczej dla Dolnego Śląska.
Дуже важливим завданням, яке я хочу офіційно проголосити, це організація на території Нижньої Сілезії в березні 2024 року форуму відбудови України за участю нижньосілезьких компаній і, що найважливіше, партнерів з України, ваших представників, які, надіюсь, приїдуть з конкретними пропозиціями у сфері відбудови, реконструкції та економічного співробітництва для нижньосілезьких суб'єктів господарювання.
Już teraz zapraszam Państwa do udziału w wspólnym wydarzeniu, które będzie pokazywało konkretną współpracę dwóch regionów, współpracę
Думаю, що це буде одна з перших подій цього типу, яка буде показувати конкретну співпрацю двох регіонів, економічну співпрацю.
mamy tego świadomość.
Все чітко та по справі, з конкретикою, що зроблено і що планується зробити. Додам, що саме Нижня Сілезія нещодавно допомогла Дніпропетровщині на суму 17 мільйонів злотих. Це майже 4,5 мільйони доларів, які були спрямовані на потреби наших військових та громад. Ну і наприкінці ще декілька цифр із рішень, прийнятих на сесію облради. Так, серед видатків, затверджених на сесії, 73 мільйони передбачені на будівництво та облаштування укриттів у закладах освіти та медицини, соціальних установах. 18 мільйонів спрямували на підтримку Павлограда, Покрова та Личківської сільської громади.
195 мільйонів гривень підуть на реконструкцію головного корпусу другої міської лікарні Кривого Рогу. 525 мільйонів гривень державної субвенції виділено на житло для захисників та їхніх родин, а також 131,5 мільйон на придбання шкільних автобусів. Такою от насиченою та продуктивною була чергова 21-ша сесія Дніпропетровської облради. Наступного разу депутати зберуться вже взимку. Вона обіцяє бути непростою. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось.